Сьогодні відвідали місто Боярку, відвідали водоканал Боярки і очисні споруди, оскільки для нас видатна подія, оскільки створений у 2024 році Фонд декарбонізації України надав державну фінансову підтримку на встановлення сонячної електростанції на обох локаціях. Сьогодні ми проговорили, яку користь це принесе місцевому населенню і самому підприємству.
Ми реалізували два проекти по енергосервісних проекти в Боярці на Боярка-Водоканал. Перший у нас проект сонячна станція на 90 кВт, де ми зараз знаходимося. Ще є друга сонячна станція на 50 кВт на насосній станції. На даних об'єктах встановлені сонячні панелі високої ефективності, високотехнологічні. На даному об'єкті встановлено 154 модуля по 590 кВт, на іншому об'єкті встановлено 88 модулів, кожен по 590 Вт. Загальна потужність станції на цьому об'єкті складає 91 кВт, на другому об'єкті 52 кВт. Встановлені інвертора DAE, є система моніторингу.
Ця електростанція була встановлена за рахунок ескосервісного механізму, коли приватна компанія приходить за свої власні кошти, встановлює цю електростанцію, і наше підприємство «Водоканал» буде фактично менше споживати електроенергії, яку вона отримує з мережі.
Цей контракт на 12 років. Після закінчення строку дії договору обладнання переходить безкоштовно на баланс підприємства. Підприємство отримує економію з першого дня роботи сонячних станцій. Реалізація даних проєктів дозволить підприємству заощаджувати до 15% щорічного споживання електроенергії на їхніх об'єктах.
Ця електростанція допоможе зменшити, ще раз повторюсь, напругу на енергосистему і зменшити видатки самого підприємства для того, щоб якомога довше утримувати той тариф, який є сьогодні комфортним, більш-менш все ж таки для населення, не зважаючи на зріст цін в цілому по країні.
Рік тому ми разом з Агентством енергоефективності почали розвивати напрямок доступного фінансування для енергосервісних та і проєктів енергоефективності загалом. Так? І разом з Державним агентством енергоефективності нам вдалося створити інструмент під назвою Фонд декарбонізації. Фонд декарбонізації – це фактично є фінансова установа, яка надає кредити компаніям, які займаються саме енергоефективністю. Для нас сьогоднішній проєкт, да, який ми сьогодні дивилися у вас на водоканалі, це є один з прикладів, ми зараз дивимося їх доволі багато по всій державі, один з прикладів успішної реалізації таких проєктів. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми побачимо десятки, сотні таких проєктів по всій Україні.
Відповідно, на сьогодні Ми вважаємо за доцільне продовжити даний напрямок і щоб місцеві комунальні підприємства на цьому не зупинялися, тому що встановлення сонячної електростанції – це всього перший крок. Наступним кроком має стати модернізація іншого обладнання на очисних спорудах і на водоканалі для того, щоб надавати якісну послугу населенню в першу чергу і утримувати тарифи від зрісту цін стільки, наскільки це можна буде на всіх рівнях, і на комунальному, на місцевому рівні, і на національному державному рівні для населення.
За сприянням міжнародних фондів на комунальному підприємстві «Боярка-Водоканал» було встановлено дві сонячні електростанції. Я вдячний всім, хто долучився до реалізації даних проєктів.